Якщо ніколи не виїжджав з України, то тоді вона найкраща, пише людина. Ну, дивіться, я не зовсім з вами погоджусь. Україна дійсно неймовірна країна. Лише просто та ситуація, що зараз там відбувається, не дає можливість людям проживати там. І я зараз, в принципі, не про війну. З приводу інших країн, так, ви маєте рацію, що багато людей, які ніколи не були у інших країнах світу і не розуміють, що є ще нереально красиві країни, вони пишуть такі коментарі. І одна з таких нереальних країн — це Албанія. Багато людей вважають, що тут тільки море і все, більш нічого немає. Але ні, Албанія має два моря, Албанія має неймовірно красиві засніжені гори, Албанія має каньйони, про які ніхто не знає, озера і так далі. Це дуже красива країна. Головне, що ця країна безпечна, доступна і тут найкращі люди проживають. Кому цікава ця країна, пишіть мені в директ Інстаграм, і я вам допоможу з орендою.